Одне з базових правил попередження конфлікту в колективі – це говорити про людину не в її присутності. В кожному колективі є інтригани, чи люди, які хочуть вислужитися, чи просто корисні дураки, які говорять дурні речі, і на ці дурні речі витягують інших працівників або інших членів колективу. Як це відбувається найчастіше? Та на перекурі прийшов, ех, там, шеф сьогодні злий, на всіх кричить. І чекає від тебе відповіді аналогічно. Да, шеф поганий і тому подібне. Ляпнеш таку історію, цю інформацію моментально донесуть до керівництва, і в той момент, коли їм буде невигідно слухати, або ще перекрутять, і тобі дуже буде складно добиватися свого в рамках цього колективу. Завжди, коли тобі закидуть інформацію про когось, неважливо, чи про шефа, чи про лідера, чи про товариша, завжди з'їжджай, переводь тему. Ну так, буває всяке, може, не виспались людина і так далі. Тобто ніколи не говори погано про когось. Я знаю такі ситуації, коли такі інтригани підлаштовували розмову так, щоб та людина, про яку говорили, була за дверима і слухала. До такого доходить історія. Тому ніколи не говори про когось. Дуже це важливо, повір мені. Сили мудрості. Підписуйся.